Короче, да, я забув включити мікрофон обратно. Ну ладно, нічого страшного. Короче, да. Бляха, чо я такий так все забуваю? Короче, я вибив таке ПП Томпсона, це імба вообще, і вообще імбова імба. Я б сказав тільки так. Але в мене, ну, буквально от зараз я буду зажимати, щоб корову вбити. Ага, то есть в мене тільки на Ну, коротше, да. Мені потрібно дуже багато тут всього. У мене вже 8 стальних злитків. І мені потрібна така фігня, як... Ну, ще мені потрібно склад зробити. Як ви бачите, це взагалі не діло. Зараз ми це все будемо соєдиняти, щоб зробити ботинки і ось ще сет бога. Зараз будемо робити шахтерський сет бога. Ну, по крайней мере, най крутіший шахтерський сет, тому що, кстати, шахтерський сет теж дуже хороший. Може, він, звісно, не такий добрий, як який-небудь бандитський, в якому я зараз хожу. Але він теж дуже добрий. Дуже хороший сет. Якщо його ще оці... Ну, в принципі, у нього навіть непогана, в принципі, броня. Непогана прочність. А ще я в цій фігні, да, пригаю на два блоки. Буквально на два блоки. У мене 35 заліза вже. Ну, коротше, мені потрібно зробити повноцінний генератор. Отакий генератор. Паровой. Є паровий генератор. Для нього нам потрібна мідна шестеренка. Угу, мідь. Ну, мідь це не проблема, у мене вона є. Одна мідна шестеренка. І в мене, в принципі, все є, тільки потрібен серебряний злиток. Ладно. Для вас пройде одна секунда, а для мене ціла вічність. Бля. Чим я занимаюсь?
Ну, наконец-то! Боже! Я знайшов! Я знайшов. Боже! Ну чого я завжди нахер? Може, мені не переходити на український контент? Я ж не можу так розмовляти нахуй чомусь. Бля. О, <gasps> діаманти! Так, ну я можу добути їх. В жопу ці пліти. Ізумрудик. Не знаю, є під ним лава чи ні. Ні, немає під ним лави. Ізумрудик мені пригодиться краще, ніж земелька чи базальт. Я ще не знаю, кстати, навіщо я поставив блок? Боже мой, тут дуже багато серебра. І тут дуже багато Руди. Ну, кстати, тут ще є золото. Тут є ще й золото. Вообще імбова шахта. Ну, я потім повернуся, добуду тут все. А поки я думаю на це навіть waypoint поставити. Імба. Печера. Тому що шахта — це коли ти сам копаєш, а печера — це коли ти прийшов у заготовлену вже печеру. Ну да, трішки подушнить прийдеться. Ну, коротше, просто тепаємося вже в... Бляха. Метки. Портал. Вот, мій портал. Тепаємося обратно в свій світ. Ну і, в принципі, зараз будемо вже робити генератор. Вже всього хватає. Як ви бачите, тепер в мене є повноцінний генератор. Да. Стоп, я його не... У нас тут буде, коротше... Ух, а прикиньте, що б було, якщо б він не випав. Я б його, якщо що, з креативу восстановив. А то, а сфіга я не повинен його з креативу восстанавливати, якщо, ну, моя кірочка його не здобула. Я його просрав, я б його А чо ні? Блін. А, ось, це 7, 7, 7, короче, так. Ну, я думаю, поки що ще осталось такі штуки ми можемо переплавити. А тут, кстати, золото не можна помістити. Тільки вугілля. Блін, тут вже креозот заповнився, але я не буду. Він не зайде сюди. Він зайде сюди? О, дякую, штаніки. Ну, це навіть плюс. Плюс штаніки к імбовому сету. Я його роздам учасникам, які підключаться потім. Тихо, тихо, тихо. Що ж ти таку крутілочку робиш?
Бляха, чо я така мазіла? А чо ти така мазіла? Щось ви та по одному, по одному підходьте. Не переживайте, всім достанеться. Та по одному потрібно підходити. Звісно ж, мені вас вчити. Ой, ще один. Ой, ой-ой-ой-ой, а ти вже прикольний чел. Ой-ой-ой-ой-ой. Чекайте, чекайте, ви ситі, я трішечки голодаю. Чекайте, чекайте. Чекайте черги. По одному, по одному, в чергу вставайте. В чергу на получення пізди. Так, зараз буде ще. Ну, коротше, напевно, я вже буду закінчувати це відео, тому що, ну, я і так зробив доволі багато. А ще я, в принципі, і планував скрафтити буде ППшку і починати своє перше автоматичне ружьо з ППшки. Та, в принципі, ну, давайте вже закінчувати, чесно. Бо, а чо ж, я повинен взагалі не закінчувати. Ну і все. Всім вовченятам, ну, пока. На кінець, я думаю, ось щось таке показати вам. Блять. Зараз ви цього не бачили? Бля. Так, складно, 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 складно. Я хочу вам показати імбове вид строительства.
Ну, як вам такий вид строительства? Ну, бляха, хочеш освободити слот, тому викидуєш. А чо не бандитські ботинки? Бля, як бісить цей мод на відсортування. Ну, в принципі, поки вовченята.